Вітаю, народ! Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас чергова ніч, е, ніч полювання. Ми їдемо в пустку, там нас чекають міні-боси, різноманітні чекушки, палії, а також, а також вогники. Вогник-вогник, такий маленький, горючий міні-бос, але в нього дев'ять або навіть десять тисяч. Тому не розслабляйтеся. Також там є вовки страшні, є зомбі-ведміді. Коротше, оце вся тема, що ми полюбляємо. Сьогодні я трохи запізнився, да, десь уже дванадцята година. Треба, в грі я маю на увазі, треба туди виїжджати раніше. Якщо ви хочете також залі-, зайти на полювання, то виїжджайте десь раніше. Ну, щоб ви біля десятої там вже були на місці, так би мовити. Ось. Тоді у вас складеться все набагато-багато цікавіше. Я, відверто кажучи, майже щоночі туди їжу в грі. Як я в грі знаходжусь, то я туди залітаю. Ви бачите, в мене вже вісімдесятий рівень на цьому відео. Це значить, що доволі вдалі полювання і доволі багато досвіду я там піднімаю.